Тема сьогоднішнього уроку – складові здоров'я. Ми працюємо за підручником «Я досліджую світ» Тетяни Воронцової, 4 клас, сторінка 62. У 1948 році Всесвітня організація здоров'я проголосила, що здоров'я – це не лише відсутність хвороб чи фізичних вад, а повне фізичне, психічне, соціальне і духовне благополуччя. Давайте ж роздивимося, які ж є у нас складові здоров'я. Отже, це фізичне здоров'я, соціальне здоров'я, психічне здоров'я, моральне і духовне здоров'я. Тепер роздивимося кожну із цих складових окремо. Фізичне здоров'я в себе включає правильно харчуватися, активно рухатися, дбати про чистоту тіла, загартовуватися. Соціальне здоров'я – це ладнати з людьми, обирати хороших друзів, поводитися ввічливо і доброзичливо, мирно розв'язувати конфлікти. Психічне здоров'я – здобувати знання, приймати рішення, контролювати емоції, ставити цілі і досягати їх. Моральне і духовне здоров'я – діяти з користю для себе та інших, стійко переносити складні життєві обставини, чого я вам всім бажаю.